Європа закриває українське небо. 120 літаків союзників збиватимуть дрони та ракети. Кремль у відповідь відкрито погрожує НАТО війною. Терпіння Трампа луснуло. Він вперше назвав Росію агресором. Путін воюватиме в Україні аж до своєї смерті. СБУ виявило крота у лавах сил безпілотних систем. Агент ФСБ здавав інформацію про дронові атаки ЗСУ. Тим часом на болотах водії готуються ходити пішки, бензину не буде найближчих півроку. Та революція у медицині: вчені винайшли краплі для лікування зору, окуляри та лінзи відійдуть у минуле. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, 15 вересня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Росія різко наростила виробництво безпілотників. Усе задля того, аби перевантажувати українську ППО. Водночас ЗСУ успішно б'ють дронами по цілях у глибині Росії. Але масштаби атак ворога залишаються значно більшими. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Збільшення ворожих атак стало можливим завдяки масовому виробництву дронів на двох основних заводах у самій Росії, а також залученню регіональної влади, підприємств і навіть школярів для створення тактичних безпілотників. І у поєднанні із новими технологіями та тактиками це стало серйозним викликом для України.
Зростання поставок з боку Росії у поєднанні з новими технологіями та тактикою створило колосальний виклик для України, яка на початку війни мала перевагу у використанні безпілотників, яку Москва підірвала. Росія використовує ударні безпілотники разом з ракетами та приманками для насичення протиповітряної оборони та здійснення масованих атак на українські об'єкти з виробництва зброї, енергетичну інфраструктуру та міста. Київ досяг значних успіхів у проведенні ударів безпілотниками вглиб Росії та в неділю завдав удару по великому нафтопереробному заводу поблизу Санкт-Петербурга. Але російські загороджувальні обстріли більші та складніші, і українські військові намагаються адаптувати свою тактику для захисту від них.
Європа розглядає ініціативу Sky Shield для збиття російських цілей над Україною. Про це пише Le Monde. Видання зазначає, що після інциденту із російськими дронами у Польщі європейські країни дедалі більше усвідомлюють потребу змінити оборонну логіку.
Йдеться про відмову від стратегії збивати безпілотники лише над власною територією та перехід до активного перехоплення цілей ще над Україною. Цьому підходу відповідає ініціатива Sky Shield. Вона передбачає збиття російських ракет і дронів над українським повітряним простором, що водночас захищатиме і населення України, і критично важливу інфраструктуру Європи, включно з атомними станціями. За підрахунками, для реалізації плану достатньо 120 літаків союзників. На думку видання, розміщення Sky Shield на заході України дало б змогу ЗСУ зосередитися на східному фронті, посилити економіку та оборонне виробництво, підняти моральний дух населення і водночас зробити Росію більш схильною до переговорів про припинення вогню. Ну а на додачу заява від глави МЗС Польщі. Радослав Сікорський запропонував Заходу перехоплювати російські безпілотники, ракети у повітряному просторі України. З його слів, Польща може збивати дрони над Україною, але таке рішення прийматиметься разом з союзниками.
Якщо ви запитаєте мене особисто, нам варто подумати про це. Технічно ми, НАТО і ЄС, могли б це зробити, але це рішення Польща не може ухвалювати поодинці, а тільки разом зі своїми союзниками.
І, схоже, такі настрої не дуже подобаються Кремлю, бо Росія вже пригрозила війною країнам НАТО. Голова Ради безпеки Росії, він же головний алкоголік країни Дмитро Медведєв, написав чергову маячню у своєму телеграмі і знову пригрозив країнам Північно-Атлантичного альянсу війною. Слухайте самі.
В Киев приехал целый министр обороны Эстонии. Угрожает. Ну теперь держись. Чем меньше страна, тем задиристее и глупее начальники. Позабавила и мощная европейская инициатива «Восточный страж». Это, похоже, все, что осталось от коалиции желающих. Ну а если серьезно, то реализация провокационной идеи киевских и прочих придурков о создании бесполетной зоны над Украиной и возможность для стран НАТО сбивать наши БПЛА будут означать только одно – войну НАТО с Россией. Вещи надо называть своими именами.
Оце, мабуть, пляшка Фінляндії гарно лупонула по нейронним центрам прийняття рішень і без того не надто кмітливого Дімки. А от президент справжньої Фінляндії Олександр Стубб жорстко проїхався по Путіну. Під час щорічної зустрічі ЄС 2025 року у Києві Стубб заявив, що диктатор Росії не досяг жодної зі своїх цілей за час повномасштабної війни.
Вони Days. Here we are, 4 years into the war.
Хотіли взяти Україну за 4 дні, а бачите, зараз вже четвертий рік іде ця війна.
Second was to create disunity in the West.
А по-друге, вони хотіли розсварити між собою європейців, а зараз вони об'єднані і єдині як ніколи, і трансатлантичне партнерство зберігається.
I've never seen it more united before, including actually the transatlantic partnership. Third was to minimize the defense expenditure of NATO members.
Третє – це мінімізувати видатки на оборону країн НАТО, а зараз, дякуючи Трампу, до
Trump has just hiked this up from 2% to 5%. And the icing of the cake is, of course, that Putin doubled his border to NATO through Finland and then eventually Sweden.
5% цей рівень піднявся, і вдвічі
So he has failed in all of his strategic goals, including the fact that Ukraine became very European and not Russian at all.
розширились кордони між Росією та НАТО через ці події.
Російський диктатор Володимир Путін вважає війну в Україні екзистенційною для себе, тобто такою, від якої залежить його політичне майбутнє. Про це пише Politico. За оцінкою видання, запуск дронів по Польщі став сигналом Заходу. Кремль не планує зупиняти війну. При цьому сам Путін не готовий укладати мирну угоду з Україною під тиском президента США Дональда Трампа. Адже російський лідер пов'язав своє політичне виживання з гібридним конфліктом зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Доходить висновку автор статті.
Коли минулого тижня Володимир Путін відправив щонайменше 19 безпілотників до Польщі, російський президент дав зрозуміти, він не планує найближчим часом припиняти свою війну проти Заходу. Вторгнення Росії в повітряний простір НАТО відбулося після тижнів повітряних атак в Україні, в результаті яких загинули десятки мирних жителів, були пошкоджені будівлі, в яких розміщувалися делегації ЄС та Великої Британії, а також вперше було вражено урядову будівлю в центрі Києва. Путін зовсім не готовий укласти мирну угоду з Україною під тиском президента США Дональда Трампа. Українські війська стикаються з браком зброї та особового складу, тому Росія просувається дедалі глибше вглиб країни. Крім того, Москва переносить стратегічні галузі, зокрема суднобудування, на схід, подалі від кордону з НАТО.
І, схоже, це починає розуміти навіть рудоволосий гетьман 50 штатів. Президент США Дональд Трамп вперше назвав Росію агресором у війні проти України, продемонструвавши жорсткість своєї позиції щодо Москви. Про це повідомляє Politico.
Цього тижня загинуло 8 тисяч солдатів з обох країн, з Росії трохи більше, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше.
Раніше Трамп відмовлявся засуджувати Москву за вторгнення, а в лютому його адміністрація разом із Росією та Північною Кореєю відхилила резолюцію ООН, яка підтримувала територіальну цілісність України та засуджувала Росію. США також виступили проти заяви G7, в якій Росію було названо агресором.
Оце так новина. Викрито агента Росії у Збройних силах України. Він попереджав росіян про дронові атаки Сил оборони. Про це повідомили у СБУ. Російським кротом виявився 26-річний мешканець Кропивницького, який після мобілізації до підрозділу безпілотних систем почав шукати виходи на російських спецслужбістів у Телеграмі. Згодом його завербували ФСБ і запропонували співпрацю в обмін на гроші. В момент ворожих атак агент отримував від ФСБ попереджувальну інформацію, щоб вийти з зони потенційного ураження. Співробітники СБУ затримали агента, коли він готувався до передачі ворогу нової порції розвідданих. Зловмиснику повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Як встановило розслідування, агент завчасно зливав рашистам інформацію про підготовку дронових операцій ЗСУ на передовій. Йдеться про час, напрямки вильотів та орієнтовні цілі українських безпілотників. Паралельно фігурант передавав окупантам інформацію про пункти постійної дислокації та бойові позиції бригади, в якій проходив службу.
В Росії сильна паливна криза. Місцеві ЗМІ просто таки вже скиглять про це і радять росіянам готуватися до затяжного дефіциту бензину від кількох місяців до півроку у найгіршому випадку. Стверджується, що проблеми з паливом торкнулися не лише Криму та ЛНР, а й всього прикордоння. Якщо раніше дефіцит спостерігався на Далекому Сході та в Криму, то у вересні він поширився ще на 10 регіонів – Рязанську, Нижньоновгородську, Саратовську, Самарську, Ульяновську, Пензенську, Ростовську та Астраханську області, а також Калмикію та Татарстан. За несприятливого сценарію дефіцит може поширитися глибше всередину країни. Деякі НПЗ кілька тижнів не постачають бензин 92-го та 95-го сортів, а частина заводів взагалі закрита або працює нестабільно. Причини – регулярні удари дронів по НПЗ. Міністерство енергетики Росії намагається стабілізувати ситуацію, вводячи тимчасові обмеження на експорт бензину та дизелю. Однак трейдери повідомляють, що навіть ці заходи не гарантують швидкого відновлення поставок, оскільки логістичні ланцюги порушені, а запаси на складах мінімальні. У Данії прискорять будівництво заводу палива для України. Про це повідомило видання DR. Напередодні в країні ухвалили новий закон, який дозволить уряду країни обійти понад 20 законів і регламентів, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони. Серед них українська компанія Firepoint, що виробляє ракети «Фламінго». Зазначається, що компанія Firepoint планує збудувати заводи з виробництва твердого ракетного палива, ключового компонента для кількох потужних українських ракет.
У соцмережах активно обговорюють, як британський тревел-блогер Гаррі несподівано став головним репортером протестів у Непалі. Лише вслухайтеся, за 4 дні відео, які він назнімав, зібрали понад 20 мільйонів переглядів на YouTube. Мандрівник їхав з Таїланду до Великої Британії на мотоциклі, але через запроваджені обмеження на пересування опинився в самому центрі подій. Зняті ним кадри погромів, сутичок із поліцією та підпалу парламенту миттєво розлетілися соцмережами і потрапили у світові медіа.
Hundreds of people breaking through the main gate. There are riot police the other side. And they have pushed all the way from back there.
Справжній шок-контент зі світу науки. Вчені знайшли спосіб покращити зір краплями, тому окуляри більше не знадобляться. Про це повідомляє Daily Mail. Видання пише, що вчені протестували краплі із пілокарпіном і виявили вражаючий результат. Ліки звужують зрачок, тренують фокусування і навіть знімають запалення. Винахідники стверджують, що ефект від крапель може тривати роками. Якщо масштабні дослідження покажуть гарний результат, то ліки запустять у продаж.
Вони провели ретроспективне дослідження 766 пацієнтів і виявили, що більшість з них могли прочитати додаткові 2, 3 або більше рядків на тесті зору, який називається діаграмою Єгера, після використання спеціально розроблених очних крапель.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.